Христос рождається, славімо Його! Дорогі в Христі, у цю неділю після Богоявління церква нам подає фрагмент Євангелія, у якому Ісус повертається в Галилею і сповнюється пророцтво Ісаї. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи у країні і тіні смерті, зійшло світло. І саме звідси Ісус починає свою проповідь, закликаючи всіх «покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Я знаю дуже багато людей, які в своєму житті роблять, напевно, таку помилку, як робили перед ними, і після них будуть робити інші. Коли розуміють, що треба покаятись, людина більше-менше починає зважувати своє життя, споглядати і порівнювати з принципами, закладеними у 10 Божих заповідей. І дуже багато приходять до висновку, ну це виконати неможливо. Колись Симеон Новий Богослов показав нам дуже гарну схему духовного життя. Він каже, що так чи інакше ми йдемо стежкою життя, яка вузька, терниста. І ця стежка в'ється вгору. Ми покликані прикладати зусиль. Але каже собі, уявіть, яка буде трудність, коли ти йдеш цією стежкою в темряві. Тебе хтось вдарив, ти не знаєш, за що били. Оббиваєш постійно ноги об каміння, бо ти їх не бачиш. Тебе може вжалити змія, і ти відчуєш весь жах тільки після того, коли яд почне розходитися по твоєму організму. І тепер ця сама стежка, і цей самий шлях, і ось світло. Ти бачиш камінь, і його обійдеш. Тебе хочуть вдарити, і ти відхилишся. Ти бачиш змія, який хоче тебе вжалити, і ти швидше перед тим, як він вжалить, наступиш йому ногою на голову. Народ, що сидів у темноті, побачив світло. Тим, що сиділи у країні і тіні смерті, зійшло світло. Покаяння – це мить, коли ми переміняємо наше життя, повертаємо у інший бік. І от в часі Йордану ми, напевно, чули піснопіви церкви, які кажуть, Іван настрашився, коли побачив у Йордані Ісуса, а Йордан повернувся назад. І ось недавно отець Орест Козак показав дуже гарно такий момент, отже, про ріки Йордану. Ріка бере свій початок на вершині, вона там чиста. І вона біжить униз, поки не впаде у море, що завжди було символом безодні і провалля. Ось так наше життя починається на висотах, Божим даром. І подібно так, як з джерельцем буває, при джерельці воно чистеньке. Потім протягом бігу в нього люди кидають бруд, і десь так на середині течії ця чиста вода буває доволі таки вже забруднена. Господь Бог входить у наше життя.
І вода починає тік у другий бік. Від джерела почавшись, тепер стримить вгору. Чим ближче до джерела, тим життя стає чистіше. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Господь Бог запрошує нас повернутися у бік того, хто тебе любить, у бік того єдиного, який життям володіє. Ось наше життя, коли в нього входить Христос, дотиком дарує чистоту. Покаяння – це мить, коли життя перемінюється. У перекладі з грецької мови це звучить як переміна, докладно. Зайшов брудний, вийшов чистий, був злий, а став добрий. От як буває зі свічкою. До тих пір, доки її не торкнеться інша природа вогню, вона залишається свічкою, нібито зберігає себе, але не дає ні тепла, ні світла. Наше життя подібне. Мить, коли в нього входить Господь, є миттю, коли Бог дарує нам жар духовний. Він сам каже, вогонь приніс я на землю, як прагну, щоб він розгорівся. Я переконаний, що покаяння – це великий дар з неба, це дотик Бога, це можливість нам повернутись, зрозуміти і тепер не в темряві блукати, а йти шляхами Господніми. Так само у цю неділю церква подає нам фрагмент Євангелія про навернення Закхея. Ісус каже, до мене ніхто не може прийти, кого не приведе мій Небесний Отець. От він входить в місто, дуже багато людей його чекають. А Закхей розуміє, що він митар. Так склалися обставини, що він невеликого росту. Дуже непогано влаштувався. Римська імперія, збираючи побори, давала можливість митарам дуже добре дерти зі своїх людей. Ось люди в захопленні чекають Ісуса, який входить в місто. Він розуміє, що між тими людьми з огляду на соціальне становище йому не дуже є комфортне місце. Так ще й малого росту не може побачити. Цей чоловік винахідний, він влізе на гору, він хоче побачити Бога. І Бог побачив його. І каже, сьогодні буду в твоєму домі. Покаяння – це переміна. І от Закхей в захопленні каже, Господи, коли я кого чим покривдив, поверну вчетверо. Мої любі, коли ми думаємо, що від нинішнього дня я себе заставлю, я поверну своє життя, тепер я буду добрим. Перед нами це пробували мільйони, самому не вийшло. І тільки тоді, коли Бог входить у наше життя і ми його впускаємо, стається чудо, з'являється сила. Божа ласка починає струменувати через наші очі, серце, розум. Наше життя стає колосально великим дарунком для цілого світу. Народ, що сидів у темноті, побачив світло. Тим, що сиділи в країні і тіні смерті, зійшло світло. Господи, дякуємо Тобі, що подарував нам дар віри, і просимо Тебе, просвіти серця і ума, щоб, живучи на тому світі, ми відтепер мали причастя безконечного Бога, Бога, що для нас стався чоловіком і прийшов, щоб бути посеред нас. Христос рождається, славімо Його!